Всім привіт! Так. Будемо починати. Значить, мотоблок, 12 кінських сил. <clears throat> Значить, оця штучка в нас це є каток. Так, новенький каток. Значить, може ставитися колесо, так, для регулятора глибини. Тут може бути каток, каток більш кращий варіант, якщо він не підклинює. Я вибрав каток. Добренько, будемо пробувати починати. Так, декомпресор. Так, глибину я вже виставив тим катком, так, приблизно, щоб на невеличку брало тільки глибину. От, трошки вище, нижче можна регулювати. Ну, ще потім побачимо. Декомпресор, стартер. Так, ну що ж, починаємо. Так, ставимо першу передачу понижену. І рушаємо. Значить, розповідаю. Ага, так ще треба. Фрезу, так, і рушаємо потрошки зчеплення. О, пішли. Так, значить, розповідаю картинку, що тут поставив спочатку трошки занадто мілко. От. В результаті довелося трошки збільшити довжину, так, вище підняти. От, ну і закріпляємо і їдемо далі. Але, щоб потім не казали, що ай-яй-яй, ти так мілко зробив, хто ж так робить, то зразу пояснюю, в даному випадку мені треба просто посіяти конюшину, і тут глибина у мене і повинна бути. Мені тут треба 5-7 см тільки глибини, от, для того, щоб поверхнево зрихлити і по вологому посіяти конюшинку. Ну і тут у нас дуже мокра земля, бачите, як залито двори на цій же ж вулиці, де городи в воді. І, ну, така проблема. Розвертаємося заднім ходом, він їде собі сам. От, вмикаємо зчеплення, так, перемикаємо наперед, і він буде зараз нам гарненько сам повертати. Їде, нажав ручечку збоку, і він повертає сам. Це така прелість, коли 300 кг самі повертають. Так, вмикаємо фрезу, при повороті її треба вимикати. Ну і зчеплення вперед, і пішли. Тут же я беру трошки глибше, правда, проблема, що підклинює, на жаль, каток. От, пішли. Так, тут же вже слідуючий ночок, за ним собі йдеш на розслабоні, він свою роботу робить. Так, вимикаємо зчеплення, вимикаємо фрезу. Так, значить, задній хід, зчеплення. Так.
Зупинилися, оп, нажали ручечку, заблокували колесо, розвернувся сам. Перемикаємо знову наперед, вмикаємо фрезу, так, і він знову собі вперед їде. Ну, звичайна робота, для мене це трошки новинка, тому що я перед тим мав мотокультиватор, мав легкий мотоблок, ну а з важким працюю вперше. Ну і для когось теж новинка, показую, як вони ті фрези працюють. Тут же іде у нас зйомочка зблизька і на ходу дивимося. Так, значить, мотоблок собі їде, свою роботу робить, фрези молотять. На жаль, як я потім додивився, у мене оцей каток, він тільки накуплений, вирішив купити, от, він трошки підклинює, от, і тому він отако то крутиться, то не крутиться на рихлій землі. Мотоблок іде сам, його можна лишити, ручки підняти, так і собі йти за ним, тільки трошечки підправляти вправо-вліво. Це дуже кайфове заняття, так? Тому що ні з яким легким мотоблоком так не зробиш, варто його тільки відпустити, його почне мотати вправо-вліво, та й просто побіжить, перестане зариватися. Ну, цей іде собі рівнесенько, так. Чисто, що поле нерівне, то трошки його можеш підправляти вліво-вправо, а так він їде сам. Так, декому здається, що важкий мотоблок – це капець, його доводиться смикати, тягти, так, мучитись на руки, так, ну, в плані перед-назад перевертати, то воно може так, його треба відрегулювати, бо то що штука важка, щоб перед-назад був рівномірний, але повертає він сам. Дружина, коли знімала, зразу трохи не зрозуміла, каже, то ти ж його повертав, так? От. Але тут що цікаво, нажимаєш ручечку і він повертає сам. Так? Одне колесо зупиняється, друге крутиться, і ти за ним тільки вслід при повороті біжиш вбік. Пішли знову фрезерувати. Ай, то такий кайф, я кайфую. Так, я вперше купив такого мотоблока, так, давненько на нього поглядав, так, ну але, то все гроші. От. Ну, яка красота. Іде собі сам, так. От. Іде він легенько, по крайній мірі з фрезою, так, як там буде, допустим, з плужками, то ще побачимо, от, але з фрезою він іде собі легенько, сам. Так, треба буде тільки цього каточка підшліфувати там, де він підстрягає. Ну і при поворотах і повертає він сам. Це дуже велико кайфово. Небагато мотоблоків, які самі повертаються. Наприклад, Нева, це, наприклад, Вейма. От. Ну і важкі дизельні мотоблоки, вони з самого початку зроблені поворотні, так вони нема. Ну і ще, звичайно, Мотор Січ і МТЗ, вони окремі, там навіть не треба блокувати колесо, там є диференціал, який сам вмикається при повороті От, навпаки, якщо треба їхати рівно, там той диференціал би вимкнути. От, ну тут при повороті треба, ну трошки навпаки. Дія от. Ну і от така от штучка. Воно їде саме, фрезерує саме, тобі не треба його заглубляти глибше, нижче, так в кожному конкретному місці, як з легким чи середнім мотоблоком. Ти просто собі йдеш за ним і відпочиваєш, так? Роботу робить мотоблок, ти відпочиваєш. Так, ну а далі я вже друге поле, значить я тут катка зняв, попробував його ще вище підняти. Він знов підклинює, зняв його взагалі. І зараз іду його трошки піджимаю, щоб він брав вже на глибину. Тут я підгородину зразу вирішив виробити, чим пораніше її посадити. Земля мокра, але дивіться, він по саму вісь мотлошить. Я трошки прижимаю, тобто тут взагалі я йду без колеса, без катка. Пізніше я вже не зняв, я просто йшов збоку і тримав зліва ручкою, то навіть слідів від ніг не залишилось. Ну і от глибина. Дивимося, наскільки він заліз, так?
17 сантиметрів. <clears throat> 17 виходить. Нормально. Для часнику і для цибулі, по-моєму, нормально, так? Значить, дивіться, тут мені не треба було таку широку смугу, ну але руки чешуться, взяв, зробив ширше. От. Тут я спочатку спробував іти без цього, але вище підняти не зміг, земля набивається, робляться валіки, тому що наліпає, він трошки не крутиться. От, і потім в кінці взяв той каток, зняв. І він добре так дуже збалансований, вперед-зад. От дивіться, тут одним пальчиком можна вперед-назад хитати при фрезі. Добре збалансований. Я пішов і так чуть-чуть притискаю. Так натискав, що аж задній захист підіймався. Ну і дуже гарно, рихло і глибоко взяло. 17 см це цілком достатньо, як на мене. Можна і ще глибше втиснути, але нащо? От клиночок це я ще окремо прийду. Ну, така картина. Тут сидерати, це інша тема. Ну, так, значить, це поле. Через те, що налипало, вийшло трошки горбиками. Може так не видно, але якщо взяти боку, отакий нагребло кучки. Там, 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 там. Ну, бо каток підклинював. Особливо спочатку, ще поки на ручки пробував тиснути, потім зрозумів, що не треба тиснути, воно от, потім вже йшло саме. Ну, трошки є неровності, бачите. Але тут я буду сипати ще конюшину і бороною пройдусь завтра, то мене це не напружує, все одно все порівняється. Але якби на звичайному полі, то звичайно так. Каток цей трошки підвів свіжокуплений, наліпає і підклинює. Ну, але це ситуація зовсім так, я кажу, в тих домах стоїть вода, вони просто в воді, ще раз дивіться.
Така у нас картина, та? Уявили, яка тут мокра земля. Це ж тільки трошки вище, ніж ті доми, та сама вулиця. На метр, ну півтора-два. А в цілому отак. Якщо говорити про сам мотоблок, то, звичайно, працюється дуже легко ним. Головне, щоб він не завалювався вперед чи назад, щоб рівновага була вперед-назад. А коли він занадто завалиться вперед чи занадто назад, то може вже викликати проблему. На руки навантаження. Наприклад, тут треба буде ззаду довішувати 12 коників, ну не довелось. Якщо плуг якийсь чи щось легке, ну вже треба буде довішувати. А вже вліво-вправо взагалі такий кайф, він сам повертається, сам їде собі, натиснув на ручечку, і він сам тобі раз, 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 хоч на 180, хоч на скільки повертається, ти тільки за ним біжиш собі. До речі, працював я і на другій, третій пониженій передачі, і теж він нормально йшов там, на конюшині. Так що важкий це погано, тому що важкий, от, але прекрасно, що він розвертається сам. Ну, не в тому діло ж тяжесть, але в тому, що блокування на півосе є. От. Ну і активна фреза теж дуже добра така робота. В неї є свої недоліки, от, порівняно з фрезою замість коліс, але ну, результат, бачите, робить свою роботу та й все.
Ну, що сказати, задоволений, так, значить, то, що воно важке, воно по-своєму мінус, але по-своєму і плюс, так, тому що воно їде саме, воно тягне саме, так, фреза собі активненько робить свою роботу без будь-якого напрягу, тільки шух-шух-шух-шух, за ним біжиш в приприжечку, от, ну, як розворот прям прекрасний, так, ну, все, самі бачили, так, значить. Дизель є дизель, він має свої мінуси і плюси, але ну, в даному випадку для мене ці плюси переважають. Важкого мотоблока, от, дизель поки що ще нічим не напрягав, те, що він дизель. От, крім хіба шуму. А так, досить легенька робота, досить приємна. Значить, звичайно, для дачі, для якихось 3 соток воно зовсім не потрібно, особливо лавірувати десь там між кущами, між квітниками, ну це мука, так, це просто, ну не потрібно його, так. Я трошки не розумію тих, хто от кидається для дачі і тому подібного, такі махіни купувати. От. А для якихось чуть більших участків, от, де хоча б між кущами, ну, розвороти є в кінці участків, так як тут розвертається він сам, но треба десь влізати, воно вже тісно, так. Ну, прекрасна річ, просто прекрасна річ, я задоволений. Трактор може бути чимось краще, але трактор вже і більш близький, так. Наприклад, на трактор активну фрезу це вже треба не просто якийсь міні-трактор перероблений з мотоблока, а
ну, повноцінний трактор, так, там і вже з тракторними фрезами, це все і дорого, і більш громіздко, ну, де треба, там треба, а для таких діляночок, як в мене, найбільший участок, який я маю, це 20 соток, 15-20 соток, ну, не бачу для себе потреби в тракторі, а тим більш для таких, там по 3-4 соточки. Ну, таке. Добре. Будемо це відео знімати, значить, будемо бачити, що і як. Поки що задоволений, так, я не один рік думав, що мені до чого взятися, взявся і я знав, що я отримаю, і задоволений, так. Був радий з вами поділитись. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький, до наступних відео.